Привіт! Дякую, що завітали, я цьому радий. Їдемо у кросворд 5х5. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи нонограм використовується набір логічно-стратегічних підходів. Пояснювати кожен з них буду по мірі застосування. Перший підхід мог би застосуватися, це пошук найбільших цифр, але у нас нема найбільших цифр, у нас є найменші цифри. Тут будемо відштовхуватися якоюсь логікою пошуку. Ми можемо відштовхнутися від цих одиниць. Що вони нам кажуть? Наприклад, по горизонталі. Вони кажуть, що має бути зафарбовані по 3 по одній клітинці, відділені мінімум одним хрестиком. Така умова може виконатися тільки якщо ми ці одиниці розташуємо таким от чином. Тут таких місць входжень по горизонталі 3, тобто схожих ситуацій 1, 2, 3, і тут так само по вертикалі також. Тобто ми одразу відмічаємо ці одиниці таким от чином. Ну і якщо проставити хрестики, які відділяють ці одиниці, тут сказано, що мають бути десь по одній клітинці відділені мінімум одним хрестиком. Тобто вони можуть знаходитися прямо біля краю, але одні від одного вони мають відділятися хрестиком. Тому ми їх отут проставляємо, вони більше ніде в іншому місці бути не можуть. Все, кросворд вирішено. Дякую за увагу.